Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Хочу сьогодні продовжити тему вивчення карт Таро і буду підіймати питання стосовно того, як же правильно користуватись картами. Тобто, давайте розглянемо з самого початку, яку колоду треба придбати, краще придбати. От я особисто, як майстер, буду вам рекомендувати, так? Як правильно розпочати працювати з картами, що треба робити, які є ритуали, і все в такому дусі. Це відео не буде дуже довгим, тому розпочнемо. А після цього я запишу якраз загальну енергію. Так, дивіться. Перше, що я буду рекомендувати завжди для вивчення карт Таро, краще придбати класичну модель, тобто та, яка є в основі всіх інших колод. В основі цієї колоди, з якою я працюю, на якій я роблю загальну енергію, тобто Таро Світлого Провидця. В основі навіть цієї колоди <clears throat> вона лежить. Це моя практична колода, я з нею працюю з клієнтами. По ній видно, до речі, що вона вже пережила багато чого на своєму віку. От. <clears throat> Вибачте, в мене трохи болить горло, тому я буду тут пити чай. <clears throat> Для того, щоб пом'якшити. От, і мати змогу говорити далі. Так от, будь ласка, я вам рекомендую для початку це класичну колоду Уейта. Тобто вона вам допоможе взагалі систематизувати знання. Тобто розпочинати треба з класичної колоди Уейта. Ви її, коли для себе купите, то я рекомендую, що зробити? Ознайомитись, от просто візьміть, розмежуйте окремо старші аркани, окремо пентаклі, окремо кубки, окремо жезли, окремо мечі. Ознайомтеся з кожною картою, подивіться. Можливо, ведіть таку практику робити карту дня. І вивчати, і дивитися, як вона програється. Це дуже корисно, тому що ви і теоретично себе прокачаєте, і практично у вас буде зворотній зв'язок. Тому що <clears throat> Теорія без практики, ну, воно так не працює. Особливо це стосується для тих, хто хоче працювати з людьми, тобто які не просто виключно для себе. Ну і, в принципі, і для себе це теж корисно, тому що, вивчаючи себе, ви можете збалансувати своє життя. А виключно на теорії ви не зможете відчути, які зміни відбуваються в ваших процесах. Далі. Є різноманітні підходи до того, як розпочати працювати. Тобто є ритуали, там, очищення, наприклад, використовуються свічки, використовується полин, ладан, по-різному. <clears throat> Я до ритуалів відношусь, дивіться, ритуали – це така необхідна частина для тих людей, у яких є зараз момент дисбалансу в житті. Тобто, якщо ви починаєте вивчати карт Таро, і у вас, ви чесно можете собі сказати, в житті немає балансу, тобто ви не можете врівноважитись, то я б вам рекомендувала все ж таки розпочати якийсь момент очищення, тобто підготувати місце для того, де ви будете вивчати цю колоду, щоб воно було чисте, щоб там не було зайвих речей, які будуть відволікати. Можливо, візьміть полин, можливо, візьміть свічки для того, щоб очистити простір. В цьому просторі енергетично вам має бути комфортно, щоб ви могли проводити час певний, вивчаючи колоду, вивчаючи, дослухаючись до своїх відчуттів, поєднуючи теорію і практику, тобто це має бути якесь злиття. Тобто підготувати колоду до вивчення. Це важливо. Також я вкрай рекомендую для тих, хто бажає практикувати, все-таки паралельно врівноважувати себе, тобто розвивати себе, збагачувати себе, тому що ви таким чином будете краще відчувати процеси. <clears throat> Кожен майстер, навіть от всі ми, знаючи основи, володіючи теорією, все одно будемо трактувати по-різному, тому що хтось більше дійсно опирається на теоретичні знання. Ну, наприклад, тут я беру колоду, задаю якесь питання, там дістаю одну карту, це четвірка жезлів.
Тобто четвірка жезлів, хтось буде трактувати там врівноваження простору, хтось буде трактувати, що вам треба зайнятися своїм домом, хтось буде казати, тобто по-різному. Кожен майстер буде трактувати по-різному. Тому навіть маючи спільну теоретичну базу. Тому що хтось опирається на теорію, хтось опирається на теорію відчуття, хтось виключно на відчуття. У мене є приклад майстрів, які взагалі не... Коли вони читають карти, воно абсолютно не резонує з теорією, але воно програється. Тобто воно працює. Тобто дар працює по-різному. Опирайтесь на те, що у вас дійсно виходить, але розпочинайте з моменту не швидкості, тобто не робіть нічого швидко, що стосується вивчення. Ритуали, як я і кажу, вводьте в тому моменті, коли ви чесно можете собі зізнати, що у вас немає балансу. Тобто вам треба підготувати простір. <clears throat> Простір і час. Так, зараз вибачаю ще раз чай. <clears throat> Чому це важливо? Тому що в цей момент ви будете вивчати. Тобто в цей момент ви, наприклад, ну, тут в мене вона без коробочки, ну, візьмемо таку. Ви берете колоду, ваш простір чистий, тобто нічого зайвого тут немає. Час, який ви для себе вибрали, ніхто не буде вам заважати вивчати цю колоду. Я, наприклад, пам'ятаю, що я робила такі практики, я вставала рано вранці. Ну, звичайно, це особисто моя практика. Кому резонує, рекомендую використати. В кого не резонує, це не є правилом номер один. <clears throat> Так от, вставала рано вранці і діставала колоду, тобто діставала і от просто робила карту дня. Тобто я брала собі карту одну і дивилася, що це там. Рицарь кубків. Звичайно, це було Уейт, тобто по Уейту я вивчала саму систему таким чином. Я дивилася теорію, що це означає, як воно працює. А потім день проходив, і я комбінувала отримання знання з теорією, що, як він програлася, ця карта, яким чином. Тому що карта, вона ж має темну і світлу сторону. Тобто світла сторона, коли це програється в плюс, темна сторона, коли це програється в мінус. <clears throat> Вибачайте, горло в мене. Так. Тобто, ви підготували місце, ви підготували час. Ви можете взяти, наприклад, гілочку полину, якщо є змога. Просто в підготовленому місці підпаліть і пройдіться так. Пройдіться цим димом. Або візьміть просто свічку.
Можна свічку з бджолиного воску. Вона має дуже приємний аромат і теж такий ефект очищення йде від неї, наприклад. Ви можете підготувати місце з аромамаслами вашими улюбленими, ті, які резонують з вами, щоб була оця атмосфера. Тобто це місце має бути вашим, виключно вашим. І цей час, який ви приділяєте для того, щоб вивчити систему, має бути теж виключно вашим, щоб не було відволікаючих факторів. Так, що ще? Які ще моменти? Ну, особисто я більше якихось нюансів не маю. Тобто колоди в мене зберігаються в окремому місці. У мене є улюблені колоди, тобто працюю я виключно з цією колодою, вона більше за все мені резонує, мені приємніше працювати з нею, ефективніше, вирішувати якісь питання, от вона прям мені підходить. Роблю загальну енергію, працюю, наприклад, з клієнтами, які мають чуттєву натуру, виключно з Таро Світлого Провидця. Тобто, але ви можете для себе спробувати різні колоди, тобто після того, як вивчите систему Уейта, просто беріть ту, яка вам подобається, якось резонує з вами, ви б хотіли її вивчити. От, і розуміти, що навіть маючи в основі систему Уейта, тут трактування йде інакше. Не критично разюче, я не скажу, що прям інші значення, але все одно інакше трактується, ніж класика. Оця колода, з якою я працюю, наприклад, а тут дуже інакше, скажімо так. Протилежні значення, абсолютно протилежні значення. Але основа теорії допомагає розуміти, відчувати ці моменти. Теорія допомагає вам систематизувати ці знання, взагалі розуміти, як працює символізм в цьому випадку. І окрім того, прямого вивчення значень карти, я вам рекомендую все ж таки починати вивчати символи, спостерігати за символами в житті. <clears throat> Особливо це стосується тих, хто планує працювати з людьми. От, тому що там є дуже багато нюансів. Ну, в принципі, це все, що я хотіла сказати. Вибачте за голос. Є такий момент. Зірвала трохи горло. Це не тому, що кричала на клієнтів, ні. От. І якщо у вас є якісь запитання, Пишіть, будь ласка, в коментарях. Тобто я буду від них відштовхуватись і формувати наступне відео, тобто на тему вивчення системи Таро. Зараз це в мене такий більш розмовний жанр, те, що сплило на мою думку, те, що я згадала з минулого, як я починала вивчати карти Таро, і те, що зараз, наприклад, практикую. Тобто те, що залишилось, те, що я створюю місце. Тобто моє місце, мій час має для мене вагоме значення. Так, на цьому все. Повторюсь, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Буду чекати на це. До наступної зустрічі!